Розпорядивши Турн як треба, махнув засаду, щоб зробить, на гору, що торкалась неба, і щоб фрігійців окружить. Еней построїв тож отряди, де всім назначив для осади, без отступу навал йти. Ідуть, зімкнувшись міцно, тісно, ідуть, щоб побідить поспішно, або щоб трупом полягти. Троянці сильно наступали і тиснули своїх врагів. Не раз латинців проганяли до самих городських валів. Латинці також оправлялись і от троянців отбивались, один другого товк на прах. Тут їх чиновники тузились, як півні за гребні возились, товклись кулачем по зубах. Но як Арунт убив Камілу, тоді латинців жах напав. Утратили і дух, і силу, побігли, хто куди попав. Троянці з біглими змішались, над їх плечами забавлялись і задавали всім сто лих. Ворота в башню запирали, своїх ховатись не пускали, понаступило і чужих. Як вість така прийшла до Турна, то так мерзенно і скрививсь, що твар зробилась нечепурна, і косо зашморгом дививсь. Потім ярує от досади, виводить військо із засади, і гору покидав, і ліс, і тільки що спустивсь в долину, то в тую ж самую годину уздрів Енеєвих гульвіс.